Звуки гомону та живительний шум заповнили простір, коли Джонатан відчинив очі. Перший його погляд на світ був приглушеним і розмитим, мов у сні. Він зігнувся, щоб піднятися, але відчув, що щось не так. Попереду його очей була величезна дзеркальна поверхня, що відображала обриси старих веж і міст, які виглядали як виринання з туману. «Де я?» – промовив він здивовано, піднімаючись на ліктях. Його голос лунав глухо в цій дивній пустці. Подивившись навколо, Джонатан помітив, що він стоїть на вулиці старовинного міста. Але щось було інше. Віддалені будівлі міста виглядали старими, але в той же час вони виблискують від сучасності. Він здивовано помружився, намагаючись уявити, як воно можливо. Тримаючись за голову, Джонатан вирішив з'ясувати, що відбувається, і розгледів своє оточення. Його погляд випадково впав на кишеньку своєї куртки, де він знайшов смартфон. Здавалося, ніби він бачив цей смартфон тисячі разів раніше, але тепер він мав відчуття, що він більше, ніж просто електронний пристрій. Джонатан витягнув його, і на дисплеї загорілася якась дивна інформація, яка змінилася миттєво, як тінь на вітрі. Схопивши цей пристрій, він вирішив приділити йому увагу, доки не з'ясує, що відбувається. Що це за місце, де він опинився? І що за дивності з смартфоном? Джонатан вирішив, що він повинен зрозуміти це все і використовувати усі засоби, які він має, щоб дізнатися правду і вижити у цьому новому світі, де магія та технології здавалися сплетеними в непередбачувані способи. Джонатан поглянув на екран смартфона, де відображалися незрозумілі символи та інформаційні блоки. Його серце билося швидше, але він змушував себе залишатися спокійним. Перший крок – зрозуміти, що за світ його оточує, і як його смартфон може допомогти йому в цьому. Провівши пальцем по екрану, він намагався розгледіти, яка саме інформація доступна. Деякі знаки були схожі на відомі йому піктограми, але багато з них були абсолютно незнайомі. Це була якась інша система, і Джонатан розумів, що йому потрібно часу, щоб звикнути до неї. Тим часом він почав обстежувати вулицю, на якій опинився. Вузькі вулички міста виглядали, наче вони жили своїм власним життям, вкрай відрізняючись від будь-яких місць, які він колись бачив. Вони були заповнені торговими лавками, знахідками архітектури та крамницями, що сповнені найрізноманітніших товарів, від магічних артефактів до дивних технологічних пристроїв. Здавалося, що це місце було дивним сумішшю стародавності і сучасності, де магія та технології співіснували в гармонії. І саме в цьому була чарівність, але й небезпека.
Джонатан зрозумів, що йому потрібно знайти відповіді. Він повільно прокладав шлях серед незнайомих вуличок, тримаючи свій смартфон у руці, як єдиний засіб в цьому незнайомому світі. Йому доведеться вивчити цей світ, зрозуміти його правила і знайти своє місце в ньому. За кожним поворотом Джонатана чекали нові дива і виклики. Він зустрічав різних істот, від ельфів, що роздавали чарівні зілля, до гномів, які майстрували найновітніші технології. Кожен з них мав свої власні звичаї, традиції й уміння, і Джонатан відчував, що він знаходиться на шляху великої пригоди. Його смартфон став незамінним помічником. Він знаходив на ньому інформацію про різноманітні закляття, амулети, магічні створіння та секрети технологій. Джонатан вивчав їх усі з цікавістю та захопленням, роблячи відкриття за відкриттям. Одного дня, прогулюючись вузькою вуличкою, Джонатан помітив невелику крамницю, яка здавалася більш таємничою, ніж інші. Вітрину прикрашали дивні артефакти та складні механізми. Його смартфон світнувся незвичайним світлом, сигналізуючи, що в цьому місці можуть приховуватися важливі відкриття. Увійшовши до крамниці, Джонатана зустрів старого мудрого чаклуна. Він виглядав, ніби він знає багато секретів, які ще не відкриті для світу. Його очі сяяли мудрістю, коли він поглянув на Джонатана. «Ласкаво просимо, молодий подорожнику», – сказав чаклун. «Я відчуваю, що ти прийшов з далекого місця. Що тебе привело до моєї скромної крамниці?» «Дякую», – відповів Джонатан, відчуваючи велике зацікавлення до цього чаклуна і його крамниці. «Я прийшов сюди в пошуках знань і відповідей. Мені довелося знайти себе в світі, де магія та технології переплітаються, і мій смартфон став моїм провідником у цій подорожі». Чаклун уважно поглянув на Джонатана, його вигляд був спокійним і мудрим. «Ти прийшов у потрібний час, молодий друже», – сказав він. «У світі, де магія та технології об'єднуються, потрібно мати розуміння обох аспектів, щоб пройти через його випробування та вибори». Джонатан нахилився вперед, зацікавлено слухаючи. «Я готовий вивчати все, що потрібно», – сказав він. «Будь ласка, поділися своїми знаннями зі мною». Чаклун усміхнувся і вийняв з полиці дивний артефакт. «Ось твоя перша вправа», – сказав він, подаючи Джонатанові металевий пристрій з вишукано вишитими знаками. «Це амулет, який може допомогти тобі керувати магією. Вивчи його, зрозумій його силу і здібності, і тоді ти зможеш розуміти, що таке справжня магія та як злагодити її з технологіями у цьому світі». Збираючись в серці, Джонатан прийняв амулет у свої руки. Металева поверхня відчувалася прохолодною і гладкою на дотик, а вишиті знаки виглядали загадково і привабливо. Він розглядав кожну деталь, намагаючись зрозуміти, як саме цей амулет може допомогти йому освоїти магію.
Пам'ятай, молодий подорожнику, продовжував чаклун, магія – це не тільки сила, а й відповідальність. Вона може допомогти тобі, але також і завдати шкоди, якщо використовувати її недбало. Джонатан відчував, що слова чаклуна несуть великий зміст. Він мав би бути обережним, досліджуючи магію і її можливості, і завжди пам'ятати про наслідки своїх дій. Я зроблю все, щоб вивчити цю магію і використовувати її для добра, пообіцяв він, зберігаючи амулет у безпечному місці. Поклавши амулет у кишеню, Джонатан віддячив чаклунові за його мудрість та поради, а потім вирішив продовжити свою подорож у цьому чудовому, але небезпечному світі. З кожним новим днем він вивчав магію, розумів технології та використовував свій смартфон як інструмент для допомоги і вивчення. Він зустрічав нових друзів і ворогів, виконував завдання та вирішував проблеми, і кожен день додавав йому нові знання та досвід. І хоча його шлях був неспокійним і складним, Джонатан відчував, що він на шляху до чогось великого і важливого. Він був готовий до будь-яких випробувань і викликів, що чекали його на цій захоплюючій подорожі.